Скажіть, будь ласка, як навчитися водити автомобіль без помилок? Ніяк. І це відповідь не жарт, без сарказму. От чесно, нема сарказму зараз, подколки у вас. Ніяк не можна навчитись водити без помилок. По-перше, коли ми говоримо саме про процес навчання, помилки якраз є вашими друзями, тобто помилки якраз допомагають вам навчатись, і це прекрасно, що ці помилки є. Якби у вас не було взагалі помилок під час навчання, то, ну давай так, такого не буває, але уявимо, що таке буває, то це не дуже окей з точки зору саме формування навичок, тому що ви не знаєте, як може бути. А помилка вам показує дві сторони медалі, що може бути так, може бути по-іншому. І наслідки, да, умовно, ви можете побачити. І ці помилки дуже важливо робити саме під наглядом автоінструктора. І ось помилки, особливо на майданчику, там збили конус, там ще щось, це прям кайф, це круто, і це має бути для вас точка росту, а не проблема. Якщо ми говоримо про те, що ви вчились водити, а потім хочете їздити без помилок, це також неможливо. Ви, якщо мене запитаєте, чи помиляюсь я на дорозі? Так, помиляюсь. Чи помиляються мої колеги? Так. Чи помиляється той дядько, який там 30 років вже ту фуру водить? Так. Справа лише в іншому, що відбувається після помилки? Чи достатньо у вас навичок виправити цю помилку і не допустити серйозніших наслідків? Да? Тобто, от умовно, ми помилились десь, а потім виправились швиденько, або там ми десь щось не те зробили, але в результаті змогли вийти з ситуації без пошкоджень, без жертв. Тому без помилок ні навчатися неможливо, ні водити неможливо. На жаль.